Вітаю! Мене звати Марія Шульга, і сьогодні ми поговоримо на тему штучний інтелект і фейки. Як розпізнати неправдиву інформацію. Сьогодні ми поговоримо про те, як штучний інтелект впливає на життя, зокрема на інформаційний простір. Штучний інтелект, тобто ШІ, може бути корисним інструментом, який допомагає у медицині, науці, освіті та багатьох інших сферах. Але водночас він може стати джерелом небезпеки, якщо використовувати для створення фейків. Що таке фейки, створені штучним інтелектом? Фейки, створені ШІ, – це підроблені зображення, відео або тексти, які виглядають дуже реалістично, але є неправдивими. Наприклад, діпфейки – змонтовані відео, де обличчя однієї людини замінено на обличчя іншої. Це може виглядати настільки правдоподобно, що складно відрізнити від реальності. Фейкові новини, тексти, створені алгоритмами, які вводять в оману, перекроюючи факти, згенеровані зображення, картини чи фото людей, які ніколи не існували. Як розпізнати фейки? Перевіряйте джерело інформації. Надійні джерела зазвичай мають хорошу репутацію та підтверджують свої дані. Звертайте увагу на деталі. У діпфейках обличчя може виглядати неприродньо, рухи губ не завжди збігаються з промовою, а фон може бути розмитим. Використовуйте інструменти перевірки, наприклад, зворотній пошук зображень або спеціальні програми для розпізнавання підробок. Критично аналізуйте інформацію. Якщо новина викликає сильні емоції або здається занадто сенсаційною, це може бути фейк. Чому важливо розуміти небезпеку фейків? Фейки можуть вводити людей в оману, провокувати конфлікти, підривати довіру до суспільних інституцій. Як захиститися від фейків? Розвивайте медіаграмотність, будьте уважними до того, що споживаєте в інтернеті, не поширюйте інформацію, в якій не впевнені. Підсумок: штучний інтелект може бути як потужним інструментом для розвитку, так і джерелом загроз, якщо його використовувати неправильно. Важливо навчитися розпізнавати фейки, щоб захищати себе і своє оточення від маніпуляцій. Дякую за увагу, ставте лайки та підписуйтесь.